Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як приготувати просте, хрустке та дуже смачне вівсяне печиво вдома. Беремо склянку вівсяних пластівців та насипаємо їх в блендер. Та подрібнюємо на максимальній потужності. Це можна зробити в кофемолці. Всі інгредієнти для цього рецепту будуть в описі під відео. Ось так має виглядати готове вівсяне борошно. І так як я не відмірюю вівсянку спочатку, то відмірюю її зараз. Висипаємо в миску склянку подрібнених і склянку неподрібнених пластівців. А також додаємо сюди цукор, ванільний цукор, розпушувач, сіль та корицю. А далі нам потрібно розтопити масло. Виливаємо його в суміш, додаємо три столові ложки звичайного або рослинного молока, я використовую вівсяне. Та гарненько це все перемішуємо. Беремо деко, застеляємо пергаментом та починаємо формувати печиво. Для цього беремо трохи тіста, так сказати, і робимо невеличку кульку. А точніше декілька кульок до того моменту, поки не закінчиться все тісто. Я думаю, це і так зрозуміло. Після трохи притискаємо, надаємо їм гарної, акуратної форми, без тріщин. І ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять хвилин. Але не забуваємо час від часу заглядати туди, щоб печиво не підгоріло, бо воно може випікатися як і довше, так і трохи менше. І даємо печиву трохи охолонути. Хоча я знаю, після того, як ви відкриєте духовку, вас максимально спокушатиме цей приємний аромат печива. Як і мене, в принципі. Так от, печиво виходить хрустким та дуже смачним. Тож, пишіть свої враження про цей рецепт в коментарях, буду дуже вдячний, якщо ви оціните мої старання лайком та підпискою. Та до зустрічі в наступному відео.